Буча і частина Київської області – це ваш округ, де ви обиралися народною депутаткою, комунікували з людьми і перед війною, і після, і, наскільки я розумію, зараз теж лишаєтеся на, на зв'язку. Ви знаєте, я на початку нашого ефіру поставила доволі риторичне питання. Я сказала, що історія не терпить умовного способу, але, звісно, що би було, якби люди, які жили на Київщині, були попереджені про ось саме таку війну. Я тут можу згадати і заяви української влади Давида Арахамії, який говорив, пам'ятаєте, що Захід і С Ш А своїми заявами щодо вторгнення сіють паніку. Або ми пам'ятаємо, що буквально за тиждень до вторгнення в тій самій Бучі відзначали День єднання, урочистості, гімн по рознарядці з Офісу президента. Як ви зараз, через три роки, оцінюєте те, як влада в особі і політичної сили президента, і в особі самого президента попереджала людей про війну?
Дякую. Як ви правильно зазначили, в мене одинадцять громад, вісім з них були окуповані, і окупація Київщини починалася, повномасштабне вторгнення починалося з заходу російських військ на територію Чорнобильської зони. І за сім днів до цього люди, які працюють в Чорнобильській зоні, почали повідомляти мені про те, що перекидаються понтонні мости. Як ви пам'ятаєте, тоді Білорусь з Росією проводила такі собі навчання, і вони заходили прямо на українську територію. І під час години запитань до уряду, це було вісімнадцятого лютого, я запитала і прем'єр-міністра, і міністра оборони, як вони коментують такі навчання і безпосередньо захід на територію Чорнобиля людей, які мають ідентифікацію своєї військової форми як білоруську і російську. І як, власне, уряд планує реагувати в разі того, якщо ці навчання перетворяться у дійсно вторгнення. І тоді і прем'єр-міністр, і тодішній міністр оборони Резніков сказали мені, що вони не бачать ніяких пересторог і ніякої небезпеки. І тоді, власне, от така була комунікація. І це
Як ви її зараз оцінюєте? Ми пам'ятаємо, ви фактично переказали історію. Як ви зараз оцінюєте цю комунікацію?
Я не знаю, як її оцінювати. Можливо, вони так само володіли інформацією, як і я, тобто не володіли нею взагалі, або вони бачили щось певне, але не вірили в повномасштабне вторгнення. Тоді в кулуарах у мене ще й була особиста сварка, можна сказати, з прем'єр-міністром через те, що ми ніяк не реагуємо на ті навчання і адміністрація Чорнобильської зони ніяких дій не проводить. І коли це вторгнення почалося, власне, в мене була
В квітні відзначимо Великдень, в травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
ще одна переписка з прем'єр-міністром, де я йому повідомляла, що, от бачите, ми з вами говорили і нічим це не завершилось. Тому якось зараз говорити, чи знали, але приховували, я думаю, не приховували, не знали, можливо, не хотіли вірити в це, в те, що таке можливе.
Я... Я, я тут все-таки змушена для повноти картинки, ви вже один раз, мені здається, це коментували, але я змушена нагадати, що вже навіть на ранок двадцять четвертого лютого двадцять другого року ви закликали свою громаду чи громадян е, залишатися вдома і казали, що загроз для цивільного населення немає і що ціллю російської армії є військові об'єкти. О, ось саме ця ваша комунікація, вона була продиктована кимось зверху? Чи чому ви так зробили? Бо вже буквально за кілька годин почалися розстріли цивільних.
Розстріли цивільних на той час не було, і ця комунікація базувалася на комунікації мера Києва Кличка, голови нашої фракції Олени Шуляк і всієї верхівки влади. Я в цей час також залишалася в Києві, і коли мені дзвонили люди з Києва, тому що перші вибухи почалися біля мого будинку в Бориспільському районі, тоді, коли під атакою був аеропорт Бориспіль, дзвонили мені з Києва друзі і казали, може ми поїдемо кудись в, з Києва, тому що всі думали, що насправді вторгнення буде зразу на столицю. І тоді, коли в мене було купа дзвінків від друзів із Києва, давайте ми поїдемо в Бучу, і частина з них поїхала в Бучу, в Гореничі, в Іванківський район, і залишилася там, я підтримала комунікацію, яка була від мера Києва, залишатися в своїх домівках.
Чи має хтось в Україні понести політичну відповідальність за те, що людей не попередили? Можливо, хтось би, я не знаю, на велосипеді зранку не виїжджав в магазин, хтось би вивіз дітей, хтось би навпаки, може, долучився до війська. Чи має хтось в Україні понести політичну відповідальність за те, що люди не були попереджені?
Якщо хтось мав достовірну інформацію про те, що відбудеться вторгнення і не попередив людей, то хай він несе таку відповідальність. Відтак, у мене не було інформації, що хтось знав конкретно, що буде. Ніхто про це достеменно, точно, коли, що, де і як, не знав. Дві тисячі дзвінків ми отримали за, три, за тридцять вісім днів окупації населення. І в цих дві тисячі дзвінків були пов'язані з тим, що люди залишились в окупації у себе вдома, або відправили дітей до бабусі, дідусів, яких ми потім передавали із рук в руки і вивозили. Багато історій було, і я думаю, що вас цікавить, що зараз хтось має повинитися і сказати, що я винен в тому, що російські війська вчинили те, що вони вчинили.
Ні-ні-ні, я не так сказала.
Не знаю про це
Я сказала попередити людей, що загроза буде, а не, ну я не знаю, банально зараз шашлики згадувати, так? Але не розповідати, що Захід тут нам сіє паніку, все нормально.
Я думаю, що найближча до правди версія звучить так. Була певна інформація закордонних розвідок і, можливо, нашої розвідки, але вірити у це або перевірити якось заздалегідь не було можливим.
В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Як вам вдається триматися, не розкисати, не падати духом? От після такої зустрічі, як в Овальному кабінеті, багато українців відчули ніж в спину. А ви тримаєтеся за рахунок чого?
На овали, бо ми намагався і
Що сказав бо в минулому президент Байден у інтерв'ю, як третя сторона, яка має довіру, ви
буду ceasefire, просто так говорити.
Більшість українців довіряють президенту Зеленському, цінують його патріотизм і рішучість. Таке стверджує компанія National Sample, котра разом із чеською ен ем ес Market Research провела опитування серед української онлайн-спільноти у віці вісімнадцяти шістдесяти чотирьох років. Опитали понад тисячу респондентів, серед яких довіру президенту висловлюють шістдесят два відсотки, сорок два відсотки оцінюють Зеленського як патріота, ну і більш як тридцять дев'ять відсотків вважають президента рішучим.
Ви, ви знаєте, це не є проблема для мене. Я одразу говорив, що я не чіпляюсь ні за рейтинги, ні за владу. Якщо я не зможу закінчити війну, значить, потрібно, щоб прийшла інша людина, яка спроможна закінчити цю е, трагічну історію, трагічну історію між нашими е, країнами. Міняти мене просто, це, це буде непросто. Тобто, мало просто провести вибори. Треба мене іще й не допустити. Тобто це трішки складніше. Вийде, що треба домовлятися зі мною.